Тут були опришки, тут були історичні бої. Всі починають з цього оглядового місця, тому що тут космос як на долоні. Кажуть, що у селі загинув легендарний опришок Олекса Добуш. Він щедро жертвував на будівництво церкви святої Параскевії, у якій в 20-му столітті проголосили незалежність Космацької республіки. Тут усі мали родичів УПА. Герої жили у кожній хаті. Більше десяти років московити не змогли вибити у космачі повстанців. Цей знак встановив почесний громадянин міста Івано-Франківська Лук'ян Вардзарук. Він переніс всіх тих людей, які були в УН, в УПА і боролися в космацькій республіці. А про жовтогарячі вишивки і писанкарство можна знімати окремі відео у 1970-х роках. Михайло Дідушин розшукав хату замівник, який, за переказами, був битий добуш. Цей будиночок він переніс на власне подвір'я і заснував невеличкий музей в честь Олекса. Тут є на що подивитися. Ой, ми, хлопці, молоденькі, воюватимемо, лиш Бог знає, котрий із нас домася вернемо.